Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для ванної кімнати. Це практичний органайзер, який поєднує в собі магнітний тримач для зубних щіток та автоматичний диспенсер для зубної пасти. Даний набір розроблений для зручного та гігієнічного використання у вашій кімнаті. Магнітний тримач забезпечує надійне кріплення зубних щіток, дозволяючи уникнути скупчення бактерій на горизонтальних поверхнях. Автоматичний дозатор дозволяє легко та економно видавлювати пасту, що робить процес чистки зубів швидким та комфортним. Завдяки стильному дизайну та компактним розмірам цей органайзер впишеться у будь-який інтер'єр. Пропонуємо до вашої уваги ніж для овочів. Це зручний кухонний ніж для нарізання овочів та фруктів у вигляді спіралей. Ідеально підходить для моркви, редиски, картоплі та інших овочів. Інструмент дозволяє швидко та ефективно створювати витончені спіралі для салатів, гарнірів або навіть для приготування чіпсів. Ніж оснащений зручними ручками для легкого використання та безпеки під час нарізання. Крім того, компактні розміри дозволяють зберігати його у будь-якому зручному місці. Крім того, компактні розміри дозволяють зберігати його у будь-якому кухонному ящику. Пропонуємо до вашої уваги колонку у стилі ретро-радіо. Дана портативна колонка поєднує класичний ретро-дизайн із сучасними технологіями. Дане аудіорішення стане чудовим вибором для поціновувачів естетичних аксесуарів. Колонка оснащена стереозвуком, що забезпечує чисте звучання ваших улюблених треків. Завдяки Bluetooth з'єднанню ви зможете легко підключити її до смартфона, планшета чи ноутбука. Компактний розмір дозволяє брати пристрій з собою в подорожі, на прогулянки чи просто використовувати як декоративний елемент вдома. Пропонуємо до вашої уваги електричну ракетку проти комах. Це інноваційний пристрій, який поєднує зручність електричної мухобійки та ефективність лампи для знищення комах. Пристрій надає безпечний та швидкий спосіб позбутися комарів, мух та інших комах у вашому домі. Він працює на перезаряджуваній літій-іонній батареї, забезпечуючи тривалий час роботи без необхідності постійного підключення до розетки. Електрична частина має захисний шар, що гарантує безпеку використання для всієї родини. Легка конструкція та ергономічний дизайн дозволяють зручно тримати пристрій та швидко реагувати на появу комах.
Пропонуємо до вашої уваги бездротову мишу. Це високоякісна миша, створена для зручності, багатофункціональності та тривалого використання. Завдяки ергономічному дизайну вона забезпечує комфорт навіть при тривалій роботі. Миша підтримує підключення через Bluetooth або ю ес бі-приймач, що дозволяє працювати з чотирма пристроями одночасно. Ідеально підходить для роботи, навчання чи ігор. Миша оснащена вбудованим акумулятором, що перезаряджається, знижуючи потребу в батарейках та забезпечуючи тривалий час роботи на одному заряді.